Час новин на Dnipro TV. Про головне на цю мить розкажу я, Олександра Михальчук. Вітаю. І далі поговоримо про таке. На лекції два нуль у Дніпрі для молоді провели заняття з міною безпеки та ментального здоров'я. Кривава помста. Багатодітна сім'я з Перещепиного стала жертвою зухвалого нападу. Майстер-клас з декорування. Як оригінально прикрасити паску. Через ворожу атаку на Нікопольщину постраждав сорокачотирирічний чоловік. У нього осколкове поранення. Госпіталізований в стані середньої тяжкості. Загалом протягом дня російська армія цілила по району одинадцять разів дронами камікадзе та артилерією. Здригалися Нікополь, Мирівська і Покровська сільська громади. Пошкоджені тринадцять приватних будинків, п'ять господарських споруд, медзаклад, автотелі... авто і лінії електропередач, повідомили в обласній військовій адміністрації. Вбили цивільних. Російські війська знову тероризують Харків. Під обстрілом опинився Холодногірський район. Постраждало дванадцять приватних будинків, ще три знищено. На жаль, є і загиблі. З-під завалів дістали тіло вісімдесятидвохрічної жінки. Також двоє людей отримало поранення.
В даному випадку, за попередніми даними, вони застосували уніфікований міжвидовий плануючий боєприпас калібру тридцять сантиметрів. Саме цей авіаційний боєприпас влучив в одноповерховий житловий будинок, де на той час перебували місцеві мешканці.
Інформація про відставку Сирського не відповідає дійсності. Черговий фейк шириться у соцмережах. Начебто Олександр Сирський, головнокомандувач Зе Ес У, подав у відставку. У Центрі протидії дезінформації спростовують цю новину і наголошують, у поширенні подібних фейків зацікавлений ворог, щоб дестабілізувати ситуацію серед військових і посіяти паніку з-поміж населення. Мінна безпека, насильство та ментальне здоров'я – на такі теми із молоддю говорили у Дніпрі. Розмови важкі, втім вкрай важливі задля збереження життя. Аби зацікавити підлітків та краще засвоїти інформацію, навчання провели в ігровій формі та запросили зіркового гостя. Захід пройшов у межах проекту «Не лекції два нуль». На ньому побувала і наша журналістка Дар'я Лисенко.
Сам себе так інколи почуваю, але якщо це, це інколи трапляється, це нормально. Якщо таке, такий стан затягується більше двох тижнів, це може говорити про те, що у вас депресія. На вашу думку, що таке депресія?
Строкаті папуги, смугасті тигри, прудкі лемури. Молодь поділена на команди. На важливі теми говорять у форматі питання-відповідь. Варіанти обирають за допомогою пульту. Після мозкового штурму невеличка розрядка.
Пішла ліва рука вверх, ліва рука вверх. У всіх ліва рука вверх. Пішла права рука.
Пішло дві руки! Дві руки разом! Вас тянуть за дві руки! Встаємо! Всі встаємо! Всі встаємо!
Подбали організатори і про безпеку. Захід проходив в укритті.
На жаль, під час повномасштабного вторгнення діти та молодь перебувають на дистанційному навчанні. Багато хто є тимчасово переміщеними особами. Тобто ми наші заходи проводимо саме в областях, що межують з кордоном з Російською Федерацією, та в тих областях, де дуже багато учнів, що переїхали з місць бою, ну, там, де відбуваються бої сьогодні.
Долучився до навчального заходу відомий стендапер та волонтер Василь Байдак. Ведучий розповів, на чому акцентують найбільше увагу.
При мінній небезпеці є таке е, святе правило, яке ми завжди вчимо, е, ось, і варто його знати всім, коли ти бачиш якийсь вибухонебезпечний предмет, щось схоже на міну, ти в ньому не впевнений. Є три правила – це не підходь, не чіпай, телефонуй сто один. І все, і бажано повернутися тим же шляхом назад мінімум сто метрів. При обстрілах, дивлячись те, чи це ракетний, чи це артилерійських, при артилерійських обстрілах це одразу має бути, якщо ви всередині, то це правило двох стін, зайняти правило дві стіни. Ось це там прийняти, ну, класно, якщо у вас там матрац є, ви сядете на матрас, між вашим, між вами і стіною теж якийсь матрас чи подушка, безпечну позу зайняти, якщо артилерійський обстріл відбувається прямо зараз. Ну, от, ну і взагалі ще бажано, якщо там прифронтова територія, то тримати бутлі з водою, які можна покласти біля вікна, які будуть улавлювати е, осколки.
А ще про ментальне здоров'я та насильство. Втім, про все це простими словами та з інтерактивом, аби максимально засвоїти інформацію. Залучили і нашого оператора.
Є. Супер! І виходьте до нас. Ха-ха! Попався в мій капканчик. А то оператор стоїть, знімає. Так, вітайте наш блюз-колектив.
У підсумку всі учасники вражені та й з новими знаннями.
Мені найбільше сподобалася бесіда про ментальне здоров'я, тому що наразі це дуже важливо, і багато підлітків якби стикаються з проблемами, можливо, якогось депресивного чи тривожного стану.
Живемо не у мирний час, про це неможливо не знати. Не хвилюватися, тримати себе під контролем, в будь-якому разі не підходити до міни, відійти на безпечну відстань, зателефонувати в сто один.
Проектні лекції провела громадська організація «ЮМайнд» спільно з ЮНІСЕФ. Окрім Дніпра, вони побували у Миколаївській, Чернігівській та Сумській областях. Зупинятися на цьому не планують. Дар'я Лисенко, Андрій Чебаненко, Дніпро ТВ.
Страшний день, який назавжди змінив життя родини. Багатодітна сім'я Семенців із Перещепиного стала жертвою зухвалого нападу. На власному подвір'ї їх ледь не вбив натовп поскаженілих чоловіків. У хід йшли дрючки, залізні палиці, гамселили кулаками та ногами. Так родині мстились. За що та чому агресори і досі розгулюють на волі і продовжують погрожувати своїм жертвам? Спецрепортаж Сергія Скрипника.
Сама бійка відбувалася на цьому місці. Вибили ломіками нам шиферину, де було проникнення е, Кравченка, е, проникнення по статті тридцять, як нам сказали в поліції.
Світлана Семенець із жахом згадує одинадцяте червня дві тисячі вісімнадцятого року, коли на її сім'ю напали. Жінка каже, їх просто приїхали вбивати. Тієї миті встигла увімкнути камеру мобільника. На кадрах з десяток кремезних чоловіків, які прямо на подвір'ї вчинили криваву розправу над родиною. Втім, що спричинило цей жах? У переддень нападу, згадує жінка, її син відпочивав у одному з місцевих клубів. Там і посварився з іншими відвідувачами.
Бійка розпочалася всередині, в присутності всіх дітей, які полякалися, і теж ніхто не зміг захистити мого сина. Потім ці мужики вийшли на вулицю і почали бити дитину вже на вулиці. Його побили і нанесли тілесні ушкодження середньої ступені тяжесті. Перелом правої руки, забиття грудної клітки, обличчя, е, поцарапини і порваний весь був одяг.
Зранку родина поїхала працювати на ринок в Новомосковськ. Втім, по обіді Світлана отримала ще один тривожний дзвінок. Жінці повідомили, їм приїхали мститися.
Зайшов до мене скуплятися мій брат Руслан, і пролунав дзвінок від друга Міші Копитька, який уже на цей час був у нас вдома, і повідомив таке, що у вас вдома убивають дядю Сашу і Ростіка. Не розуміючи, що сказав мені Міша Копитько в телефон, я попрохала брата Руслана, кажу, поїхали додому. По дорозі ми зустріли по вулиці Українській, біг наш син з переломаною рукою і висячим гіпсом, який ми наклали вночі, весь в крові, з порваним одягом. І каже, мама, там тато без свідомості. Ось початок нашого двору. Щоб ви розуміли, ми з ринку Там у нас автовокзал і центральний ринок Перещепінський. Відтіля ми їхали з братом на зустріч, то ми побачили, що від початку нашого двору до краю нашого двору просто стояло двадцять машин. Вони були підготовлені під незрозуміло чим. І п'яні були, і з пивом стояли біля двору, хто випивав, хто просто сміявся. Тут ходили, просто пили, там на відео є. Відео ми додали два. На одному відео вже, коли я бігла від сусідів, ось машинці, сусіди, я бігла по дорозі, перечіпалась, падала, гукала на допомогу, але сусідів тільки машинці Юля вийшла, ось вони. І коли вже відтіля я поверталася, то я ще зняла одне відео, коли я побачила, чоловік був безпритомний, а ці всі хлопці пиво пили, розмовляли, реготали.
Сім'ю буквально забивали усім, що під руки траплялось. В результаті у чоловіка Світлани переламане ребро, розірване вухо, розбитий лоб та множинні гематоми.
Було проникновення во двор і гналися за моєю молодшою донькою і семилітньою Богданкою, і меншою донькою.
Нині Богдані тринадцять, та вона й досі з жахом згадує той день.
Я вышла и смотрю, там что-то происходит. Я выхожу за двор, а там вон те двое-трое, я не знаю, сколько их там было. Они били м- папу, там еще Яна была. Помню, за Яной они бежали.
Не бий, що ти робиш? Куда ти його б'єш?
А я в дом сразу спряталась.
Страшно было.
Очень.
А я знаю, вы потом в больнице с мамой лежали.
И папа тоже лежал в больнице. Меня к психотерапевту водили.
Второй было.
Вспоминать это неохотно хочется. Ну, со страхом вспоминаю.
Через пережитий стрес дівчинка була вимушена пройти курс психотерапії, бо їй постійно ввижалося, що її батька вбивають. А от дії правоохоронців, які приїхали на виклик, каже Світлана, її здивували.
Бандюки, вони нас просто ні за що тут всю сім'ю і збили, побили, ми не зрозуміли за що. Е, одягайте на них наручники і давайте їх під слідство, захистіть нас. На що Костя Чурсінов сказав: так, хлопці, швидко по машинам, щоб я вас тут не бачив.
Сім'я подала позов до суду, але з усієї юрби нападників підозрюваними стали лише троє. Це Юрій Охлан, Олексій Нестеренко та Костянтин Швець. Втім, погрози родині не припиняються, а кілька тижнів тому старшого брата Світлани побили.
У городі Перещепині пішов скуплятися для, для хазяйства держаки і відро.
Виходжу із магазину, коли наш перещепинський депутат Галка Валерій Ніколайович почав мені угрожати і почав казати: іди сюди. Ну, я підійшов спокійно, думав, що там він хоче за суди же балакати з нами, що там це саме же далі будемо рішати. Коли він почав мене бити, угрожати, вдарив мене в лицо, розбив мені носа, потекла кров, почав угрожати, каже, я вас, каже, вже давно, каже, убив би, ну, ну поки ще не можу, ще йде суд.
Минуло шість років. Суди й досі тривають, а до відповідальності так нікого і не притягнули. На думку сім'ї, справу затягують підозрювані, аби її врешті закрили.
Вимушена була шукати защити тільки в телебачення. Для того, щоб люди почули, щоб люди побачили, що звичайна сім'я, багатодітна сім'я, е, яка взагалі нікому нічого поганого не зробила, і ми просто хочемо правди, справедливості в цій житті.
Семенці кажуть, їм лячно за власне життя, але залишати без покарання своїх кривдників не будуть та діятимуть згідно із законом. Телеканал ДніпроTV подав заяви до суду та правоохоронних органів. Деталі у наступних матеріалах. Сергій Скрипник, Костянтин Кесар, Дніпро ТВ.
Очільнику Маріупольського порту повідомили про підозру у розтраті понад одинадцять з половиною мільйонів гривень. Після повномасштабного вторгнення виконувач обов'язків директора порту вирішив сплатити підрядній організації фактично не відпрацьовані за договором кошти. Достеменно знаючи, що будівництво на підприємстві в умовах активних бойових дій не проводитиметься, при цьому усі документи оформлювали задніми числами. Підозрюваному обирають запобіжний захід. Депутати Київської міської ради, ухилянти, працівники Д Б Р передали до суду обвинувачувальний акт щодо ухилення від військової служби трьома столичними депутатами. Чоловіки впродовж року не з'являлись у військовій частині, проте отримували грошове забезпечення.
Впродовж року не з'являлись на військову службу, проте отримували грошове забезпечення. Керівник апарату Київської міської військової адміністрації сприяв оформленню липового відрядження трьом депутатам та одному з їх помічників до К М В А. До оборудки був залучений і командир однієї з військових частин тероборони.
Як оригінально прикрасити паску? Про це у Дніпрі розповіли на майстер-класі для людей поважного віку. Хоч господині й досвідчені, втім з радістю взяли до уваги новинки з декорування великодньої випічки. Секрети оздоблення пасок дізналася і Анастасія Васько.
Чимало господинь, які самі з року в рік випікають паски, стараються оригінально прикрасити свій витвір. Та найбільш незвичний декор виходить у тих, хто робить прикраси на паску власноруч. Але найголовніше правило – це креатив та жага до експериментів. За новими ідеями на майстер-клас для учасників університету третього віку прийшла пані Валентина. Жінка каже, до цього прикрашали вироби звичайною присипкою.
Зазвичай те, що є в крамниці, ну, купляєш, але якось, ну, горіхами так не прикрашала. І ці бусинки, це на... А пряник так це ж взагалі. Давайте краса яка. Дивіться, яка пасочка.
Найголовніший тренд цьогоріч – пряники з малюнками тварин, писанок та різними написами. Хоч раніше учасниці не знали про такі прикраси, після майстер-класу із задоволенням порадують рідних.
Бо ту суботу буду прикрашати пасочки, буду все це повторювати. Хочу ну, попробувати, щоб були такі гарненькі, красиві і всім сподобалось моїм близьким.
Процес дуже захопливий та цікавий, схожий на медитацію, кажуть учасниці. Тут можна проявити свій творчий підхід та дати волю фантазії.
Щоб гарно було, сипте.
Давайте.
Все, що ви зробите, гарно.
Одне з найважливіших правил гарного декору – вдала глазур, яка не кришиться і не розвалюється. Власниця кондитерської Анастасія поділилась рецептом, за яким готує вже багато років.
Глазурь, е, айсінг – це дев'яносто грам білка е, яєчного та п'ятдесят, п'ятсот грам цукрової пудри. Декілька м, лимонної кислоти. Все. Все це збивається в міксері на високій швидкості та все до густоти.
Символічно захід припав на Міжнародний день кондитера.
Вперше в майстерні Анастасії Закревської ми провели майстер-клас, який об'єднав усіх господинь, які мають певні бажання, ініціативу обміну інформації, обміну емоціями.
Аби не пропустити наступний майстер-клас від університету третього віку, звертайтесь за адресою вулиця Старокозацька, сорок Б. Анастасія Васько, Костянтин Кесарь, Дніпро ТВ.
Заморозки на Великдень. Нині Дніпропетровщина знаходиться в зоні антициклону, тому на вулиці ясна і сонячна погода. Але найближчі дві доби можливе надходження холодного арктичного повітря. Тому на Великодні свята очікується легка хмарність та похолодання.
Вночі зниження температури на сьогоднішню ніч від чотирьох до дев'яти, в день завтра п'ятнадцять-двадцять градусів тепла, а в ніч з п'ятого на шосте зниження температури від двох до семи тепла. І цю ніч, і наступну ніч заморозки на поверхні ґрунту до мінус двох. Вдень тепло, а за рахунок надходження холодного арктичного повітря, за рахунок радіаційного вихолоджування, тому що є ясне небо, зниження таких нічних температур до мінусових значень на поверхні ґрунту. Хочу сказати, що заморозки в цю пору року не дивина, тобто для квітня, для кін-, для травня заморозки, періодичні заморозки на поверхні ґрунту і місцями навіть у повітрі цілком можливі.
А далі коротко про ситуацію у місті. Нині немає води за адресами, що на ваших екранах. Тривають ремонтні роботи, що на їх завершать, водопостачання відновлять. Більше даних на сайті Дніпро ТВ, нашому телеграм-каналі і на сайті Дніпровської міськради. Якщо виникли комунальні проблеми, діє єдина гаряча лінія Дніпровської міської ради. Звертайтеся і до штабу взаємодопомоги громадської ради за контактами, які ви бачите на екрані. Заявки приймаються у будні з дев'ятої до сімнадцятої години. В телеграм-канал можна писати цілодобово. На цьому наш випуск добігає кінця. Новини Дніпро ТВ є на нашому сайті, у телеграм-каналі, інстаграмі і на Фейсбук. Не перемикайте, адже далі новини спорту від Анатолія Шинкаренка. До зустрічі.
Мої вітання на телеканалі Дніпро ТВ. Випуск новин спорту. Внаслідок чергових ракетних ударів Росією в Одесі за годину після завершення занять було знищено зал спортивної і художньої гімнастики «Тріумф», де серед інших інтенсивно тренувалися вихованці з черлідингу та акробатики, які наступного тижня мали їхати на чемпіонат України, а наприкінці, наприкінці червня на чемпіонат Європи. А в місті Дергачі на Харківщині авіабомба влучила в п'ятдесяти метрах від спортивної зали, де в цей час займалися діти, вісім з них були травмовані. Вітчизняний футбол у дві тисячі двадцять четвертому році матиме стабільну фінансову підтримку протягом нього. Кошторис Української асоціації футболу загалом складатиме понад один мільярд гривень. Серед найбільших надходжень матимуть виплати від УЄФА з урахуванням потрапляння національної збірної України до фінальної частини Євро дві тисячі двадцять чотири. Це близько дев'ятсот мільйонів гривень. Надходження від Мінмолодьспорту складатимуть понад сімдесят один мільйон гривень і лише на третій позиції надходження від ФІФА близько сімдесяти мільйонів гривень. Виконком Української асоціації футболу ухвалив рішення щодо збільшення щомісячних виплат на розвиток футболу на регіональному рівні. Наразі кожна з обласних асоціацій буде отримувати до ста п'ятдесяти тисяч гривень замість ста. Віднині будуть і бонуси для головної збірної та команди Ю двадцять три за вирішення турнірних завдань у відбіркових е, циклах. Так їх отримують гравці національної та олімпійської збірних команд України.
Точна сума не вказується, вони були обіцяні ще попереднім керівництвом УАФ, але до цього часу не виплачені. Підопічних головної команди Сергія Реброва винагородять за вихід на Євро дві тисячі двадцять чотири, де вони, нагадаємо, зіграють у групі з Бельгією, Румунією та Словаччиною. У Німеччині збірна України базуватиметься у містечку Вісбаден. Звідти їй буде зручно діставатися до усіх трьох міст проведення матчів групового етапу. Найбільша відстань чотириста кілометрів до Мюнхена, де синьо-жовті сімнадцятого червня зіграють стартовий матч проти Румунії. Натомість до Дюссельдорфа і Штутгарта, де заплановані поєдинки проти Словаччини і Бельгії, відповідно, фактично одна, однакова відстань близько двохсот кілометрів. Підготовку до фінального турніру наша команда розпочне тридцятого травня в іншому німецькому місті Нюрнберзі, де третього червня проведе товариський матч з господарями Євро. сьомого червня на українців очікує товариська зустріч з Польщею. Заключною грою першого передтурнірного збору стане матч з національною командою Молдови одинадцятого червня в Кишиневі, після чого збірна України вирушить до Німеччини. Цікава, навіть інтригуюча ситуація складається навколо олімпійської збірної під керівництвом Руслана Ротаня. Варто лише представити атакувальну ланку і середню лінію цієї команди на олімпійському турнірі в Парижі. Форвард Довбик, позаду нього тріо Циганков, Судаков, Мудрик, опорний хавбек Бражко. Голкіпер Трубін, Довбика і Циганкова, а також когось іншого, наприклад, Зінченка чи Забарного, можна заявляти серед квоти трьох футболістів, яким більше двадцяти трьох років, що дозволено регламентом. Всі інші підпадають під віковий ценз, адже народитися, адже народилися після першого січня дві тисячі першого року. Тим часом збірна Іраку стала останнім четвертим учасником групи Б Олімпійського футбольного турніру в Парижі, де вона зіграє в одному квартеті з командою України, а також Аргентини та Марокко. Саме з Іраком підопічні Руслана Ротаня двадцять четвертого червня в Ліоні проведуть перший поєдинок, який розпочнеться о двадцятій нуль нуль за київським часом. Вчора було, але не вимальовується завтра. Україна продовжує відставати в таблиці коефіцієнтів УЄФА. Олімпіакос продовжує набирати очки і віддаляти Грецію від нас на початку наступного сезону. Два очки здобуті після перемоги чотири два на полі англійської Астон Вілли збільшили відрив Греції від України до чотирьох цілих вісімсот двадцять п'ять тисячних бала. Це вже дуже багато і це ще не кінець. Якщо Греція відірветься на понад п'ять, наздогнати і випередити її буде надзвичайно складно. А це означає, що навіть сімнадцяте місце таблиці коефіцієнтів для нас буде недосяжним. Схоже, наступний сезон дійсно перетвориться на сезон збереження того, що є. Тобто ціль буде не скотитися нижче двадцять другого місця, де кваліфікація до Ліги чемпіонів розпочинатиметься з першого раунду. Друге місце загальнокомандного заліку і десять нагород різного гатунку в індивідуальному. Такий підсумок виступу збірної області на змаганнях Кубка України з дзюдо. Чемпіонами стали Тимур Валєєв, Анна Бородіна, Софія Бордінських, Аліса Відінієва, Віднієва і Руслана Булавіна. Срібло завоювала Дар'я Доля.
Бронзові відзнаки здобули Данило Ларкін, В'ячеслав Берчук, Надар Мачутадзе і Катерина Човгун. На всеукраїнських змаганнях з вітрильного спорту вітрила надій спортсменка Ярослава Слободян, тренера-викладача Олександра Герасименка, вибрала срібну нагороду у класі «Оптиміст». З нагородами всеукраїнського турніру «Бандера Кап» Ю К Ф Прем'єр-ліга, який завершився у Львові, повернулися вихованці комплексної дитячо-юнацької спортивної школи з боксу та єдиноборств Дніпровської міської ради. Срібними призерами у різних вікових, вікових категоріях і розділах стали Анастасія Ільїна, Олександра Мацерук, Марія Левченко і Рональд Падян. У Іллі Лєсова бронзова відзнака. У великій залі Олімпійського дому нашого міста спочатку вшанували і нагородили кращих гравців та команди елітних дивізіонів чемпіонату Дніпропетровської області з футзалу сезону «Зима дві тисячі двадцять три — дві тисячі двадцять чотири», який видався напрочуд цікавим і високого всеукраїнського рівня, після чого далі настала черга отримувати відзнаки колективам нижчих ліг. Далі нагородження продовжилося вшануванням команд нижчих дивізіонів, в якому взяли участь і представник комітету футзалу Дніпропетровської асоціації Костянтин Подоляк та партнер проекту Дмитро Марчук. Із-за відсутності на церемонії гарної низки її номінантів першим відзнаку отримав кращий воротар третьої ліги А Євген Козлов з К Б «Південне». А кращим її бомбардиром з найбільшою кількістю голів став Максим Устименко. Бронзовий призер спортивний клуб «Магдалинівка» на урочистості не з'явився, тому срібні медалі відразу вручили ракетобудівникам з К Б «Південне». А звання чемпіона дивізіону, а з ним і золоті відзнаки, завоював колектив «Континенту». У третій лізі Б за самого надійного воротаря Віталія Омельченка з «Грізлі» приз отримав представник команди. Зрештою, подібне сталося і коли за відсутності Рамаїса Маргаряна Замура його статуетки найліпшого гравця і бомбардира також передали через керівництво команди. Гарний за духом колектив, попри сурову назву «Грізлі», не схожих на бурих ведмедів з Дніпра, срібний призер третього дивізіону Б. А золото, якщо продовжувати тему грізності, і в першу чергу у прив'язці до одного з районів нашого міста виборов Амур. Втім, значно за краще, щоб це були боги кохання, пристрасті і невідворотності любові. Кращим гравцем і бомбардиром четвертої ліги А одночасно став Валентин Попко з Євромікса. Найліпшим стражем воріт визнано Ярослава Ігнатьєва з Сокола. Після чого він разом з іншими гравцями команди за відсутності бронзового призера Спарти отримали срібні медалі свого дивізіону.
А золотих був удостоєний його чемпіон Євромікс. Підсумковим акордом нагородження було вшанування крайньої ліги турніру четвертої Б, Ем Ве Пі, найціннішим виконавцем якої визнано Дениса Курчи з Бі Бі Сі. Відзнаки одноклубників Тезок Андріїв, кращого воротаря Кулька і бомбардира Богомазова отримав їхній партнер по команді «Град» Олександр Дворяненко. Третім бронзовим призером дивізіону став колектив з назвою одного з найпомітніших сузір'їв на небосхилі на ім'я грецького міфічного мисливця Оріона. Хлопці з команди бі бі сі з абревіатурою всесвітньо відомої британської компанії суспільного телерадіомовлення чи чогось іншого, втім яка різниця, фінішували другими і завоювали срібні відзнаки. А за золотими чемпіонськими після попередніх здобутків своїх одноклубників за короткий проміжок у часі втретє поспіль вийшов Олександр Дворяненко з «Граду». На завершенні церемонії від імені всіх її учасників, організаторів турніру та керівництва Асоціації футболу Дніпропетровської області подякував президент Лисичанського будівельника Костянтин Желдаков, після чого усі дружньо сфотографувалися на згадку на загальну світлину про минулий вже історичний чемпіонат Дніпропетровської області з футзалу сезону зима дві тисячі двадцять три дві тисячі двадцять чотири. І на цьому в мене поки що все. Дякую всім за увагу. Бажаю миру, злагоди, спокою. Ми переможемо. На все добре. До побачення.